Всім привіт! Ви на каналі Anywhere Club. Це буде наш випуск з серії Друг два нуль, які в нас називаються. І тут ми будемо говорити про технічний стек, який ми збираємось обрати для нашого додатку. Нагадаю, що таке в нас Друг два нуль. Це ми робимо серії про те, як робиться продукт з, з нуля, такий собі ай ті закулісся, я би так сказав. Тобто в нас була серія з фаундером попередня, можете її знайти, про те, як обирався продукт і, і що ми хочемо зробити, там, як, як це все буде відбуватись, таке собі інтро. А сьогодні ми поговоримо з нашим техлідом про те, чому ми обрали те, що ми обрали, і які тут є плюси, які мінуси, які є у нас ризики. Ось така на сьогодні мета. І в цілому поговоримо про сетап команди, яку ми хочемо команду орієнтовно, якого розміру, якого нам буде достатньо, і, можливо, якісь, можливо, якісь терміни. Льоня буде нашим техлідом на нашому проєкті, де ми робимо додаток. Насправді ми вже його повним ходом пиляємо, тому що нормально зробити запис відосів і розробку виявилось, що це доволі складне питання, як і більшість питань.
Треба дуже багато, багато відео писати спочатку, а потім не писати.
Так, так, так. Треба було писати багато спочатку, але я боявся, що десь щось не так піде, і в цілому не так сильно за це парився. Тобто мене перше хвилювало це додаток сам, а потім вже наш запис, тому що все ж таки, ну, треба виставляти пріоритети, тому що якщо бажання було б тільки записувати, то вийшла б якась е, сітком, я не знаю, а не, а не реальна розробка. Е, Льонь, розкажи мені коротко, будь ласка, про свій досвід, щоб народ знав, чому, як так сталося, що ти наш техлід, що ти будеш вирішувати на наші технічні питання. Я нагадаю, що ми робимо мобільний додаток.
Ну, я саме в мобільній розробці на React Native вже майже два роки. Весь цей час працюю на, в принципі, плюс-мінус одному проєкті з невеликими змінами. До цього в мене був деякий оп-, деякий досвід з веб-розробкою.
А скільки всього в тебе досвіду?
А, ну, всього це дивлячись, з чого рахувати, але десь приблизно рочки три з половиною, десь так.
Ну, просто в девелопменті. Тобто ти по світовим міркам, мабуть, strong senior, по, по, по українським міркам strong senior вообще.
Взагалі я так, ну, мабуть, десь так, але ще поки рахуюся мідлом, ще асесмент попереду, <laughs> так що.
Ми робимо на React Native наш додаток. Наша задача була, у нас є готовий бекенд, тобто в нас є ей пі ай-шка, яку робимо не ми. Наша задача була е, зробити так, щоб е, Telegram-бот, який зараз є в Телеграмі, який працює з цим, з цією ей пі ай-шкою, щоб ми його підняли в мобільних додатках. Е, в попередній серії є там інфа, чому ці співзасновники друга захотіли саме так робити, чому, чому є потреба це робити. Якщо цікаво, то знайдіть в... Я думаю, що це буде плейліст у нас цього всього. Можна буде подивитись попередній відос, чому ми пішли з додатками і нафіга ми їх в цілому робимо. І от ми вирішили їх робити на React Native. Це буде Android і iOS два додатки. Окей, чому ми не робимо е- native додатки, ну, на native language, чи як правильно?
Якщо питання в тому, чому не, чого ми не робимо саме native, тому що, ну, тому що для native, по-перше, потрібно дві команди, а, люди з досить специфічним досвідом саме у native розробці. А React Native вже дозволяє нам, ну, як його слоган каже, собственно, build once, run anywhere. Тобто ми один раз пишемо кодову базу і можемо запускати його на iOS, на Android та, ну, на сам, ну, на самому, ну, підтримується багато платформ, але нас цікавлять, по-перше, iOS і Android.
Окей, тобто ми пиляємо все на React Native, бо він має запуститися там і там. Які в нас є ризики?
Він має запуститися і там, і там, по-перше, а по-друге, ми можемо використовувати людей для своєї команди, які мають саме web experience, мають experience з React, а, з JavaScript, а таких людей все ж таки набагато більше, і вони доступніші, я б сказав, ніж люди зі, із досвідом саме native розробки. І їх простіше знайти, простіше зібрати одну команду набагато, ніж дві, і їх потім ще намагатися менеджити, менеджити і синхронізувати. Тому React Native досить непогана технологія, а у кінечному результаті ми отримуємо дуже близьку швидкодію, порівняну з, навіть з native аплікухами.
Ти вже, ти вже зараз ідеш в ці, в тему ризиків, там якихось і нюансів.
Тому
Зараз я хочу підкреслити, типу, що, ти, що ми зараз сказали. Значить, коли ми обираємо React Native, нам легше застафати людей, нам легше знайти команду. Нам треба одна команда, або навіть один дев, що в нас по факту зараз і є. У нас один девелопер. Але для нашого проекту цього насправді...
regrettably so. <laughs>
Так, в нас було двоє, але один е, щось не цей. Ну, це нормально, у нас е, волонтерський проект, і я, я якби очікував цього насправді. Тобто в нас один дев тиждень побув і, і пішов. А один, мені здається, в захваті ще пиляє, їм кайфує, і це прямо дуже радує.
Да, да, да.
Мало на роботі зустрінеш чувака, який в такому кайфі пиляє, типу, свою роботу робить.
Дуже круто.
У нього температура сорок, а він сидить там щось фігачить, коротше, красава. Ми отримуємо легший, легший ем, набір, типу, команди, ми отримуємо менше команду, ми отримуємо код в одному місці, пишемо, в двох місцях розгортаємо. Тобто, коротше, в нас є плюсики, але завжди за плюсики треба платити мінусиками. По-любому вони якісь є.
Які вони можуть бути? Чим, які наші ризики, що ми вибрали React Native?
Ризики є у тому, що, ну, по-перше, відносно, якщо, якщо порівнювати саме з native розробкою, то все ж таки React Native – це більш нова технологія і, а, можливо, таке, що там ще чогось, наприклад, немає, немає якоїсь функціональності, а, яка нам треба. І якщо нам треба те, то зробити, якщо ми впевнені, що нам треба щось таке екзотичне, то в нас не залишається вибору, як писати native модулі, а це фактично та сама native розробка, але <laughs> нам потрібно тоді писати native модулі з тою командою, яка є, яка не вміє в веб, але не вміє в мобілки. І це, ну,
Тобто в нас є ризик нормально так попасти, типу, з якоюсь функціональністю.
є, є ризик дуже круто прокачати людей. <laughs> Але це, але, але ж це займе якийсь час, так? То технологія новіша, і вона якби, ну, має такі певні моменти для себе. Одним з таких моментів може бути те, що, ну, як я вже сказав, якщо нам треба щось специфічне, але нам не треба. Ну, давайте, якщо дивитися на проєкт, нам, в принципі, нічого такого специфічного нема, тому теоретично так, але, ну, але для нас це, мабуть, не зовсім актуально. Ну і взагалі, якщо так казати, то ще таким можливим нюансом може бути те, що React Native, він у багатьох моментах покладається саме на ком'юніті, тобто якщо в тебе там, ну, в нейтивну розробку, в тебе є там Google, в тебе є Apple, які пиляють якісь модулі, якісь а, конкретні там компоненти, які ти можеш, бібліотеки компонентів, які ти можеш використовувати. А, то в React Native, в принципі, також є core функціональність, але багато в чому ти покладаєшся саме на ком'юніті, на, ну, на якісь паблік ліби і таке інше. І, ну, буває таке, буває таке у житті, що якщо проєкт довготривалий, то якась бібліотека може перестати підтримуватися або щось в такому, щось в такому сенсі, і тоді в тебе якби вибір або міняти бібліотеку, або, або підтримувати її самому, дивлячись, які в тебе ресурси.
Для простих людей, ну, типу, для тих, хто не шарить, по-простому, для бізнесу це які ризики? Тобто, що менше якихось зовнішніх бібліотек з готовими якимись рішеннями, та, які можуть, типу, підтримуватись. Тобто ком'юніті, типу, більше тримається на ком'юніті, і ще, мабуть, і розмір цього ком'юніті поки що менше. Скільки ви ще цій технології часу?
Взагалі десь Не так мало, насправді. Десь рочків п'ять, дивлячись, знову ж таки, з чого починати рахувати.
А, а є якісь додатки супервідомі, які на ньому написані, ти їх знаєш чи ні?
Ну, є, звичайно, там, наскільки я знаю, наче Skype написаний, Teams, можливо, якщо я правильно пам'ятаю.
Ти, ти такі поназивав, поназивав такі додатки, що стає стрьомно.
<laughs> Так, так. Але, ну, це, це з того, що я пам'ятаю. Здається, Uber також.
Airbnb?
Так, от. От, от Airbnb точно. Ті, що я з голови пам'ятаю, якби, ну, то есть, тобто його використовують досить широко, не сказати, що це якась там андерграунд технологія. Ні, вона використовується, вона підтримується, але, ну, і тенденція останніх років в тому, що Facebook, він намагається а, багато штук а, скинути з core, а, з core функціональності, тобто з того, що вони підтримували історично, скинути на якісь ком'юніті, ну, ком'юніті проекти. Вони умовно ком'юніті, тому що вони його якби відділяють від кору, а і продовжують по факту підтримувати. Але, ну, мабуть, так буде не завжди, і, мабуть, вони собі так бачать, що то воно буде підтримуватися все ж таки ком'юніті через, ну, якийсь час. А в плані от більш практичного, того, що я намагався сказати стосовно підтримки, там, що в тебе, наприклад, може підтримка, ну, просто досвід з мого досвіду, наприклад, то ж саме React Saga, яка була там супермодною технологією, і всі там питали про це на співбесідах там два, півтора-два роки назад. А, а зараз, по факту, ну, вона вже давно не підтримується, давно не оновлюється, і вже стає досить гостро питання для тих людей, хто її використовував, для того, щоб мігрувати на якийсь інший middleware. Тобто
Хто нас дивиться і кому прям супер цікаво, що Льоня говорить, бо я половину слів вже не розумію, мені вже складно. <laughs> Хто хоче заглибити всі ці технічні штуки, залишайте коментарі, може ми зробимо з Льонею окремі якісь відоси, де може навіть якісь покажемо там pair programming або щось таке, якщо цікаво. Ми обрали ми техстек. React Native зрозуміло, плюси-мінуси, плюс-мінус зрозуміло. Тобто у нас реально проста, проста аплікушка, у нас не має бути великих ризиків, щось не так. Ми, я правильно розумію, що ми втрачаємо з перформансом, тобто наша швидкість не буде така, як на нативних додатках.
ні, ми майже не втрачаємо, бо ті анімації, які ми там будемо використовувати, вони всі будуть на нативній частині відмальовуватись. Тобто ми в перформансі майже не втрачаємо.
Окей, а навіть якщо втрачаємо, то це якісь мілі-мілі секунди, там, які не будуть помітні.
Ну, скоріш за все, це навіть помітно ніколи не буде.
По розміру команди, тобто, ну, фактично в нас працює зараз три к'ю ей і один дев, ну, бо так склались умови.
Але е, по-хорошому, як ти вважаєш зі свого досвіду, якщо б в тебе був отакий проєкт, ти вже розміри його знаєш. Там, для тих, хто нас дивиться, розміри в нас прості. У нас є чат, переписка з ботом, який ходить на ей пі ай, і, ну, звертається і повертає якісь відповіді. І в нас меню є, де ми там можемо міняти мову, міняти е, колір, змінювати, там є про нас інформація. Тобто, ну, такі стандартні інформаційні сторіночки, де нічого там суперважливого не відбувається. І це поки що вся наша функціональність, це наша ем ві пі-версія нашого додатку. От в цьому всьому скопі, в цьому розмірі, як ти думаєш, ідеально, скільки треба було б нам людей?
Взагалі в нас такий розмір проєкту, що в принципі, в принципі, його можна робити в одного дева, ну, в принципі, можна. А, але в ідеалі б зазвичай мати хоча б двох, ну, двох. Це було б просто ідеально, тому що, ну, це, мабуть, така ситуація, коли реально один плюс один дорівнює три. <laughs> Чому я так вважаю? Тому що, ну, дво, вдвох завжди простіше, тобто двоє завжди докопаються, ну, так як ми, так як в нас люди, в принципі, без досвіду в React Native, з якимось там досвідом в React не дуже великим, то їм приходиться багато ресерчити, і дві людини, вони якби можуть робити це паралельно, шерити якийсь knowledge. Мені як ліду простіше, і я можу якби двом зразу розказати, і ну, воно в команді простіше, легше і скоріше. А, ну, але в принципі, в принципі, проект дуже маленький, можна робити і в одного.
Зрозумів, окей. Значить, треба знайти нам ще одну людину, якщо Богдан не встигне все задевелопити. Поки.
Ну, воно, мабуть, вже пізнувато, бо Богдан вже стільки зробив, що там не так багато залишилось.
Ну, ми ж не знаємо, що там буде, ще багфікси якісь, ще якісь штуки. Ну, в цілому, та. Це затравочка, що насправді в нас вже багато що готово. У нас реально нескладний проєкт, але він ідеальний для цього нашого проєкту, щоб розповідати про девелопмент. І він супер соціально цінний, тому, мені здається, тут багато плюсів. Як ти думаєш зі свого боку? Як тобі в цілому вся ця тема? О, давай так. Як тобі вся ця двіжуха, те, що ми робимо? Який в тебе, який в тебе відгук?
В цілому прикольно, це і для мене такий досвід, можна сказати, перший в лідуванні всього проекту. І досить цікаво, досить прикольно. Богдан взагалі топ, молодець. Ну, І в цілому проєкт цікавий в плані суспільної користі, скажімо так. Тому прикольно.
Клас. Ти супербагатослівний чувак. Ти, ти коротше, сп- справжній програміст. Спокійно, все чотенько сказав. Ну, ми, я обов'язково в кінці ще буду проговорювати, як нам все це вдалося, як вийшло, бо я думаю, що у нас попереду ще купа різних ризиків і напрягів. Я от, наприклад, поки що не знаю, як ми будемо дистриб'ютити це на, там, на телефони тестувальників, поки що не зрозуміло. Як ми будемо це на маркети викладати, мені не зрозуміло. Ну, там мають взяти кофаундери з друга це робити, але все одно хотілося б в цьому там приймати участь, розуміти, як це відбувається. Коротше, купа попереду різних штук, но в цілому я теж в захваті, і я все чекаю, коли Богдан скине якусь АПКшку, може, щоб я її собі на телефон поставив і, і кілька разів клацнув, і це буде прям, я думаю, за- захват. Добре. Я тобі величезно дякую, що ти приєднався. Народ, далі в нас буде... Яка в нас буде далі серія? Далі е, хочеться е, по, про те, який в нас roadmap і модель менеджменту, яку ми обрали в результаті, і що в нас по факту насправді виходить, тому що е, це різні речі, що ми обрали, що в нас вийшло по факту. Будемо про це говорити, чому воно так вийшло. Е, ось. Залишайте, будь ласка, коментарі, лайки, колокольчики, оце все. І далі буде. Думаю, що у нас серій попереду десять, я сподіваюсь, буде про те, як ми робили друг і як він вийшов. Так що дякую. Льонь, дякую тобі величезно.